Так, хорошо, я тоді тут страю, ста, ставлю знаки для тебе, ну, для тебе, для себе, блядь. Щоб ми, ну, не, в- не ввалилися ніде. Знали, де тормозить, короче, поняв, типу, це. А є тут якось знак, ти знаєш англійську, типу, а знак є якийсь, який каже, що там одна прямо лінія, друга направо, типу.
Derail називається.
Derail. А ну дай гляну на неї.
Ну, це типа розвилка мається на увазі.
А.
Там ще є якийсь знак, типа. Просто текст.
Да, я бачу.
Якось там, навірно, можна писати, але я ще поки не розібрався, як.
Я щас виберу його, а ну. Так, хлопці, як ви бачите, он у нас їде Тарас.
Ой-ой.
Он аж там вдалі. Давайте до нього трошки приблизимося і поїдемо разом з ним. Отут у нас Тарасик їде.
Опа.
І у нас...
Супермени літають.
<laughs> Супермени, да. І у нас сьогодні досить таке, якби, нестандартне рішення. І вообще, сьогодні план на серію повозити дровиняки. Пилки, дошки повозити аж на вугільну шахту. І ми покажемо заодно, як туди йде дорога. Я вже побудував її, але цікавіше буде дивитися, коли ми будемо їхати. Тому що будувати не настільки цікаво, як їздити тут, досліджувати території. Та ти що, така красота вообще. Як ти тут їдеш? Блін, дивіться, що я понастраював. Я тут і мости понабудовував, розвилочки різні понабудовував. Зараз Тарас буде ще їхати по новій розв'язочці, ну, типа, такому кружку. Об'їжджати це все, аби рівно заїхати ось сюди і зібрати тут, забрати тут дошки, забрати тут пил, е, дошки, і що в нас ще там? Бруски чи що? А, да, брус. Дошки і брус. Зараз поїдемо разом з Тарасом, я отут ззаді сяду. У нас тут, коротше, отака зв'язочка іде, типа, спочатку йде Мортензі, чи як вона там правильно. Коротше, здоровий локомотивчик і отакий один малесенький, який допомагає на горку підніматися. Так що все досить цікаво. Блін, я сподіваюся, що тут... Ні. О, клас, тут жоден локомотивчик не задів дерево. Оце взагалі чітко. А тепер поможемо трошки Тарасу поїхати швидше. Там, здається, Тарас навіть плавний поворот, можна і не тормозити, якщо я не помиляюсь. Бо я так будував вроді не під тридцять градусів, а під сорок чи... Ой, сорок, кажу, десь під шістдесят. У нас тут доступний свисток. А ну, ответочка. О, є ответочка. <laughs> <laughs> Ой. Зараз ми бистренько загрузимося. Я тоді погнав за стану там, де треба загружатися нам. І будемо потім вирушати на вугільну... Ой, на вугільну кажу. Як вона в нас називається правильно на карті? На желізний, желізний рудник. Туди треба доставити якраз бруси і достки. Вон, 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 дивіться, хто їде. <laughs> Тарас їде. Під'їжджає наш локомотивчик. Вай, Монтензума така прикольна вообще. О, та ти що, ідеально став, просто красав. Йома, я ніколи так ідеально не ставав. Все, Тарас, вперед. Вперед ще цей, ще, дв- ще один вагончик завантажимо цими брусами і потім е, будемо дошками завантажувати. Хоча. А, ні, ще. Давай п'ять. п'ять вагонів, мабуть, завантажимо. Давай, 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 давай. Як тобі розворотик, нормально получився? <laughs>
Ну, да, непогано.
Ну, виходячи з того, що тут уже построєно, знаєш, це, це такий поворот уже, ну, як тільки можна.
Так а що ти, брус, оце все, що ти кинув?
Да, а що, нам багато ж там не надо бруса, нам там дошок багацько надо. Ну, давай ще кину дво...
Та, та бруса ще кинь пару вагонів.
Дві.
Дошок ми ж просто возимо по шість у вагон.
Подожди, а я не можу. Здай назад, здай назад, здай назад, здай назад.
Або, або вперед.
Ну, ні, та тут іменно назад. Ще, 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 ще.
Ще?
А, подожди, вантажиться, ні. Ні, все окей.
Ну, дошок ми возимо, возимо по шість на вагоні, а бруса тільки по, по, по три.
Е, і ще назад, ще назад на один вагон мені треба, тільки один вагончик ще треба.
О, от.
Ну да, тоді получиться, що чотири вагона у нас будуть е, дошки. Все, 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 стоп, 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 машина. Так, вроді вантажить.
Це не машина, це паровіз.
Ні-ні, ну так говорять, типа, стоп, машина. Go!
Їду, їду.
Вперед. Блін, скільки там стоїв той локомотив? три тисячі шістсот, да?
три тисячі шістсот, здається, так.
Блін, я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо заробити три тисячі шістсот.
Та заробимо, звісно.
І купити локомотив. У нас тисяча шістсот дев'яносто зараз.
Як ми оце, м, якби ми оце от зараз все, короче, запакували, запаку... бля, хамуха, запакували дошками, то вже вистачило б грошей.
<laughs> О, кстати, стій! Е, подожди. Стоп, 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 стоп. Давай я куплю, може, вагони ще? І дошками запакуємо.
А...
Нам все одно п'ять вагонів же ж ми считали, що нам п'ять вагонів під дошки і... Чи подожди, скільки? Да, п'ять вагонів під дошки і десять вагонів під оце ось, як його, під брусі.
Чи ти боїшся, що ми не витягнемо?
Так, на вагоні шість досок. Треба скільки досок?
Е, ні, я тобі маю на увазі, коли ми зараз там, ну, до ноль, якщо там.
п'ятдесят. Да.
Я не знаю просто, чи там працює зараз производство те. Желізо. Добувають вони в желізний рудник.
Закінчилось.
Ну що, шеф?
Короче. Ну, камера віддаляється, типу, понял?
Трогайте. Так, хлопці, ми вирушаємо до ж- залізного рудника.
О, ну.
Поехали. Свисток?
Ми тільки загружаємося, наче, чи як?
Ми вже все, загрузилися повністю, ми вже їдемо.
А, так а ти казав, вагони будеш купляти.
Та я думаю, потім може. Я хочу з з паровоза сьогодні все-таки купити.
Ну да.
Ні, ми можемо купити вагони і поїхати продати це все лишнє, типа.
Нам оце повний состав продать дошок, і буде тобі новий паровоз.
Ну, подивимось.
Я тобі серйозно кажу. Дошки, от реально їх тут багато буде. Це скільки в нас?
Ти наліво ушов, да?
Наліво, да.
А, значить, все добре, окей.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
У нас десять. десять локомотивів. десять на шість це шістдесят цих.
Вагонів десять, десять на шість, шістдесят. <clears throat> Це вже тисяча вісімсот була би, якщо дошками все забити, короче.
У, поїхали! Так це і зараз буде тисяча вісімсот, якщо ми будемо продавати там. Там же ж, по суті, ми теж продаємо.
В сенсі, там теж дають бабки?
Ну да, я ж тобі говорив, по двадцять. По двадцять баксів.
А, тю. Я думав, там просто від...
За те, що ми привоз... За те, що ми привезли, типу.
<clears throat> А,
Так а як ми з тобою дерево возили оці бревна? І вони нам давали бабки тоді ж теж. Просто ми забили повністю вже на сто, блін. І прийшлось потім їхати продавати отам.
то я поняв. Я просто ти грошей не бачу, ти бухгалтер, тому така тема, да.
<laughs> Так я ж кажу, у нас зараз тисячу з чим-то. Так, отака у нас дорога, вона тут з'єднана між... Коротше, три дороги проходить внизу, даже якщо так подивитися. І всі в різні місця ведуть. Даже нижні ведуть в різні місця. Одна пряма гілка до лісопілки, а друга до бази. Саме головне, що всі вони робочі, і на всі можна заїхати і щось поробити. Головне мати відповідний причіп.
А що там цей Жорік? Він на повну працює, кочегари там у тебе?
Да, в мене да. Я на повну роблю щас, а ти ні?
Та теж.
Так їдем же ж вроді. А, у мене в топці ноль вообще, чуєш, ноль.
Я ось таки. У мене теж в топці що-то.
Все, сто. Загрузив топку.
О, що-то навіть якось краще поїхало.
<laughs> Ага, походу вже на ісходничках тако почав їхати.
О, топка вовсю горить.
О, п'ятнарік, оце вже да. Ні, ну хоча тоді був підйом.
Ну, ми.
О, і зараз підйом. А, ні, то реально, то топка, короче, була. У мене шість відсотків була топка, тому, навірно, не, не це.
А я не знаю, у мене взагалі ноль було, ну, але я зараз докинув, він реально почав прям чорнить, прям так як кочегаря зараз.
А, ага.
Наче скоро взірветься.
То тиск перевір, щоб він не взірвався.
Та я дивлюся, сто тридцять, так як треба. Ну, сто двадцять п'ять у мене.
В документах там сто двадцять написано.
У мене сто двадцять п'ять зараз. Не, ну дорога прикольна. Оце розворотик якраз, на якому Тарас їхав внизу, розвертався, аби рівно, ну, прямо заїхати на пилораму.
Угу.
Завантажитися, як ви бачите. Ну і зараз там так само буде на желізному рудничку. Тоже розворотик. Ну, все зроблено по-людськи.
Ну, я тобі скажу чесно, у мене компактніше.
В плані компактніше це як?
Набагато компактніше у мене цей заїзд.
А.
Я вже переробив, у мене там вообще чікі-бамбоні.
<laughs> Ну, надо розігратися. Мені треба було розігратися іменно, щоб, знаєш, так якось воно прикольно прям вигляділо це все іменно масштабно.
Ага. Ну от як пам'ятаєш, якщо пам'ятаєш, я тобі показував.
Да, я бачу.
Оцей у мене перший заїзд до цієї гори, куди, куди ми зараз їдемо, він у мене був нормальний, тобто там все було добре.
Ага.
І от я от просто той другий уже переїзд через це озеро, короче, переробив. І тепер вообще бомба там.
Ну, ти з'єднав, типа, дві дороги просто в одну.
Ну, прямий там. Ні, ну да, да. Просто під одним кутом зробив, да і все.
А я, а я по-другому, бо в нас же ж спочатку було, що, типа, е, пил, ну, доски, бруски оці всі возилися на оцьому маленькому, продавалися, того дві дороги.
А.
Зараз то понятно, що ми зараз однією їдемо, але по факту нам же ж треба буде дві. Зараз один паровоз купимо. Е, я буду там, не знаю, дошки вести, чи ці, е, бревна возити, а ти там дошки будеш возити, типа, поняв? І воно ж получиться, що не треба в одну дорогу там перестраюватися, оце.
Ні, так сюди ж на цю, на, на рудник ти ж не будеш другу дорогу робити.
Ні, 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 одна дорога, да, вона.
Ну, одна. Ну і вона довга, капець.
<laughs>
Дуже довга.
Ну, це може, знаєш, ще й за нашого локомотивчика так кажеться, що ми медленно їдемо. Не знаю, може перероблю.
Я ще.
Треба цих дипломованих спеціалістів запрошувати.
<laughs> То я запрошую.
Демона сюди посадить, щоб він перебудував.
О, блін. Там вообще більше тридцяти ми не поїдемо.
Оце буде контент, оце буде.
А, ми вообще на гору не виїдемо, почнемо з того.
Що? Ну, навірно, да. Він тут такого наробить, що капець. Хай вже не, не обіжається, хоча він твої відоси останнім часом, я думаю, взагалі не дивиться. Так що він і не почує.
Я думаю, не тільки мої не дивляться, і твої теж.
Да, ну понятно. Тільки і запитує, а коли новий відос, а коли новий відос?
Так. <laughs>
А що толку, якщо ти їх не дивишся, що яка тобі різниця?
Так, нам ще недалеко осталося. Д- Буквально два поворота. І ми вже на базі.
Ну тут, блін, я думаю, один навіть поворот.
Ні-ні, два. Зараз один направо, а потім наліво.
Та то такий поворот, оце поворот, я понимаю, направо, да.
<laughs>
Ще й над прірвою такий, що капець.
Ну, зато підйомчик.
То вже не поворот, то вже таке що.
Зато дивись, десять вагонів тащимо.
Ну, не знаю. Мені кажеться, що я одинадцять вагонів тащу.
А що, ти куди улетів, Супермен?
Мені от реально здається, що їх одинадцять. А, подивитися, чи тут по стрілках <coughs> все добре.
А, та яка різниця, ми ж все одно там вийдемо це, туди, куди нам надо.
Ні, ну так то да, але щоб менше було поворотів.
Отак супермени і появляються тут. <laughs>
Хто тут? Хто тут, де тут, дратуті? А ти де?
У-у, я ось прям біля цього спереду.
А, ти теж льотаєш?
Ну да.
А, я думав, ти там в своїй тужурці сидиш.
Не. Чому мені там сидіти? Я тут політаю, подивлюся, куди ми їдемо. Що тут відбуває. Е, а хто це тут построїв? Це ти построїв?
Да.
Я цього не бачив, прикольно. <laughs>
Ну чо, хай буде.
А що це таке взагалі?
Ні, там ще одну треба платформу додати і поставити, коротше, цей. Е, по-перше, ну, типа як зупинку зробити.
Mm.
Бо тут же ж внизу воно дорога, тут же ж люди ходять, вони полюбас там колись буде пасажирські вагони ходили, що.
Да, я бачив, бачив. Так тут є пасажирські вагони, тільки чи то вони.
Є, я знаю.
Щось вони поки що не актуальні.
Ну, блін.
Оце ми їдемо сюди, хлопці. Ось на оцю базу, на залізний рудник.
Так, знак стоп ігнорувати не будемо.
Блін, а ми походу... з- А, ні, ми не зря їдемо. Прикинь, уже досток, досток, досток вообще немає.
Так я ж сказав уже, да. Дошок нема. Дошок нема і, і все, і, і виробництво стало.
Капець.
Так, а ти що там? Ти навіть дросель закрив на тому тужурчику своєму?
Ні-ні-ні, я його... Це, він на максимум там.
Що-то він нічого не пихкає.
Як це не пихкає, ти чо? Пихкає?
Ну я ось, я ось дросель вимкнув і все, і швидкість стоїть.
Не знаю, я ж гоню зараз.
О, зараз трохи розганяється, але це, мабуть, вниз.
Так, ладно, я його виключу, наверно, бо зараз же буду згружати.
Да, вимикай, вимикай. Я вже починаю гальмувати.
Так, я біжу. Отак можна, пацани, бистренько бігати тут. Якщо кому цікаво. Отак просто. Оп! Все, я тут. Давай. Ба, який я шустрий прям.
Їду, їду.
Скинув сразу. Так, тис...
Дві руки розкидав стільки всього, бачиш?
тисяча вісімсот. О, є.
Глянь, який мастак на ходу розкидує.
Дві тисячі вже є. Ну да.
Глянь, глянь.
Я вже прошарений, алло. Я шарю в этой теме.
Одна рука тут, друга там, подиви.
Я вже просто поняв, як це, як це працює тут, то воно так і виходить, що я вже прошарений.
Так, ну так а що, в останні вагони давай, може, насипеш цієї приблуди, щоб вона тут не, не тухла.
І що, поїдемо продамо, чи що?
Поїдемо продамо, чо?
М, ні, сюди чи поїдемо продамо іменно? Може, погнали продамо лучше? Просто, типу, продамо.
Так просто продамо.
Щоб сюди не гнати.
Куди?
Да. Ну то погнали тоді.
Кого гнати?
Ну, поїзд, щоб сюди не гнать, кажу. Ну сюди прям в желізний рудник. Алло, ти став.
Так заліза зачепи, заліза зачепи.
Як?
Насип заліза сюди в вагони.
Ага. <laughs> Це так не працює. Ти що?
Як це?
Ти що, странний? Це так не працює, це желізна руда, для неї треба спеціальний цей. Тарас, ти нашу руду тратиш? А!
Та куди я трачу?
Ти що?
Та це ж, та це ж вагони для руди.
Які вагони для руди? Ти що, прикалуєшся чи що? <laughs> Не гони беса, блін.
Та ну.
А. Дід старий, блін. А. Піди повчися, які вагони надо.
А, руда в інших. Йо-майо, я просто про залізо подумав.
<laughs>
Коротше, добрий вечір, да.
Так я кажу, дід старий, блін, подумай, що ти робиш.
Да. Дід старий. Цей, мене, мені тут димом коптить, десь підтягує в салон, походу, і все.
<laughs> Та походу.
І добрий вечір.
Ага, стопудово, блін, чуєш, став, блін, взяв.
<laughs>
Щоб ти понімав, ти два процента просто скинув тупо.
Та брехня, ні, воно нікуди не дівається.
А, а, да коні...
Та ні, та ні.
Я тобі отвечаю, що ділися.
Ні.
О, кстати, четвертий рівень ми можемо. А хоча толку нам зараз на переплавку вести руду, коли дороги немає. Ну це хлоп.
Ще й вагони куплять, ти що, нам тягач треба сильніший.
Ну да. Нам тягач надо спочатку, да. Ну, хлопці, залізну руду ми будемо плавити вже в наступній серії, тому дивіться, підписуйтеся на atomplay, на Кумчика. Слідкуйте. І скоро буде нова серія. <laughs> Ну, а ми поки що продовжуємо, будемо далі тягнути. Я тут зараз зможу тобі допомогти.
На повороті.
Так. Давай тоді їжджай, я буду загружати. Стій, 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 стоп, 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 стоп.
Та яке вперед? Нахуй воно вперед їде, блядь? Сука, реверсор назад стоїть, нахуй ти вперед їдеш, блядь.
О, один є.
Ну, заєбісь, конечно, але я хочу вагони все ж, все ж таки забрати.
Є, все, все, з'єднав, з'єднав, всі з'єднав. Так що здавай вперед потихеньку. Тільки стрілочки треба буде е, одну стрілку.
Ой.
Я переведу стрілку, я переведу там.
Блядь. Там, там тормоз треба зняти, блядь, з того вагону.
А, та хай поки що стоїть, де якраз загружаю.
А що, а яка стрілка? Де стрілка?
Та там спереду. Стоп, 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 стоп! Блять, стоп.
Стою, стою, стою.
Я переведу цей. Ти поки що їдь вперед. Там стрілка не отут, що зараз сама перша, а там друга буде, коротше. Під мостом, виходить.
А, мгм.
Там під мостом стрілка наліво.
А, щоб не поїхати наверх, типа, да?
Да, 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 да.
Ага.
Так, я скажу, коли там зупинитися. Стоп, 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 стоп.
Де-то тут.
Зараз продамо і должно хватить. Ну. Бля, а дошки реально. А, сорок дошок осталося, прикинь? Ну не хватить дошок, блядь, брусями завантажимо, скажу.
Ну да.
Тю.
Ні, да хватить, як це?
Та должно хватить, я ж теж думаю.
Ми приїжджали, їх було що-то сімдесят, короче.
Здавай вперед.
Має вистачити на повний цей лохомотив, блядь.
<laughs> Раз, два, три, чотири. чотири на шість, це що у нас? двадцять чотири. Должно хватить. Стоп! Я завантажую. Я крановщик в цій серії.
Розвантажувач і крановщик. Два в одному. Нащо нам ще цей портер? Ну, я думаю, що. Ні, ну може він ще колись нас підстрахує, ну. Ну це не факт.
Це не точно.
А. Щас, куди я сів?
Все?
Да, поїхали, я щас переведу там стрілочку одну.
Хм.
І мо... Ну, можеш їхати на максимум.
Я їду, їду.
Все, я стрілочкою перевів. О, кстати, а мені інтересно, чи витягне, чи, чи ні. Е, бо там підйом, по-моєму, під один і п'ять процента.
Навряд чи.
Ну, подивимося. Це. Я думаю, треба портера врубати ще. Давай я портера врублю.
Ну, то краще вже сразу включити, тому що потім, бля, якщо він затормозить, він уже не рушить вообще.
То да, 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 я оце ж зараз заліз в нього роблю. Ні, ну чого, назад здамо, да і рушить заново. Да не, должна виїхати, я думаю. Це... Тем более тут розгон такий прямий, типу, получается, по прямій ти все время їдеш. Давай, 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 давай. До речі, хлопці, ви якраз побачите нову цю дорогу, яку я тут побудував. Ще одну, тому що ви тільки що бачили, як ми їздили до залізного рудника, а тепер на базу, де ми будемо продавати оці лишні наші бруски, оце все. Дошки, бруски.
А що за хлопці, з ким ти там розмовляєш?
А я ж записую відео.
А я записую.
Я тут не сам, вони зі мною в вагоні сидять.
Не поняв.
Ми чилимо тут собі. Ззаді вообще безпроблемно собі сидиш да граєш.
Ну, швидкість падає, слухай, вже.
Падає, але ми зараз доїдемо тільки до мостика і там відразу спуск.
Да-да-да.
За мостом.
Ну да.
Я просто не знав, наскільки піднять, прям щоб, ну, не зацепити, поняв? Щоб паровоз не зацепив.
Угу.
Я тоді його ще не ставив під рельси, щоб понімати це. А треба було ставити під рельси. Так.
Ні, так, а слухай, тут наступні будуть ще вище. Тут полюбас треба було максимально робити.
Хто? Ні, я думаю, що вище вже нема куди. Це що?
Та як це? Та є вищі, і вагони є вищі.
Так, коротше, ладно, я переміщаюся, бо... Дивись, Спайдермен! Ууу, полетель. Так.
Я починаю гальмувати, тому що добрий вечір з такого спуску заходить не хочу.
<laughs> Щас я подивлюся, де тут е, рельси чи правильно стоять. Так, це правильно стоїть.
Подожди, ця...
А, це у мене пряма, да?
Да, в тебе пряма. Все, тут по прямій просто.
О, супер. Тоді повний газ.
Все чу... Ні-ні, який газ, блін, тормози ж надо.
<laughs>
Який газ може бути, нам ж згружати треба. Блін, зараз таку малишечку купимо, пацани, ви ну просто не представляєте собі. вісім тисяч мощі. А цей у нас зараз на три тисячі. І пошла розгрузочка. Іде? Да, іде.
Да.
Я вже навчився на ходу, блін, розгружати. Це взагалі шикарно. Ще б загружати, знаєш, отак, як на ходу розгружаєш.
Ага.
А яка різниця? Тобі все одно назад треба буде потім здавати. А, точніше, тобі взагалі нічого не треба буде, тому що ми перестраюємо тут все. Так, все, портера я забираю. У нас три тисячі сімсот, Тарас.
Супер.
Я купю, купую новий локомотивчик.
Все, як і планувалося.
Зараз. Де він у нас тут?
Юху!
А цей я забираю, буду, наверное, я зараз на ньому їздити. Бревна повожу, а ти поїдеш, наверное. Поїдеш додому. <laughs> Та ладно, жартую.
Нормально придумав, що.
Так, вот він, да.
Ура! Вихідний!
А, чуєш, Тарас, це я на ньому і ганяв раніше.
<laughs>
От єдиний, знаєш, мінус його? Неудобно стояти там, де люк оцей відкривається.
Е, в сенсі, неудобно стояти.
Щас побачиш, короче. Не так, як в портері ти стоїш в кабіні, а там ти стоїш не в кабіні, там ти стоїш е, в цьому, як його. Ну, а, він уже з дровами. Ху, слава Богу. Отут ти, типа, стоїш, поняв?
Ну так да.
Ну не в кабіні.
А, ага.
Ну, получається, що не так, як отут прям біля бойлера цього котла.
Угу.
Ні, класний.
Він справа в кабіні стоїть, що ти?
Да.
Нормально.
Ні, ну виглядить, конечно, бомба.
Темка, темка, ти що, огонь, вообще ракета.
А, в нього ж двері відкриваються з вікнами, подожди, да. В нього ж двері відкриваються, Тарас, і люк відкривається, он де. Подожди, а тут нельзя? Ай, передні двері нельзя відкрити. Ну, спереду, типа.
Угу.
Ну, дв- вікна відкриваються. Ні, це прикольно, що. Мені кажеться, раніше такого не було в ньому.
Бімба.
Ну, блін, вісім тисяч мощі. Ні, ну він так мощно дивиться. Я, я думаю, що він там проїде, проїде кругом, де треба, де не треба, теж проїде.
Угу.
Так, все, я перевожу стрілку, все, перевів. Заїжджай.
Угу.
А пісок там максимум показує на приборці?
Да, да, да.
Бо знаєш, де тут пісок засипається? Отут посередині же ж.
Да. Да, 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 бачу.
Так, ну що, хлопці, отака получилася серія. Сьогодні ми возили дровиняки, ці дошки, бруси, возили на залізну руду і купили новий локомотив. Ну, паровоз, паровоз, краще говорити, мабуть. Так що до нових зустрічей, з вами був atomplay і Кумчик.
Всім па-па!